Попереду світле Воскресіння. Цього року християни усього світу відзначатимуть Великдень разом в один день. Найголовніше – розуміти духовну сутність свята, велич події, якою Христос, що воскрес після тортур, дав людям надію на вічне життя. На Прикарпатті великодні свята люблять і святкують із розмахом. Різка зміна харчового раціону на свята може бути досить небезпечною, стверджують лікарі. За сім тижнів строгого посту організм людей пристосувався до роботи в економному режимі. Відтак наголошують на тому, аби і діти, і дорослі із особливою обережністю ставились до споживання великодніх страв. Тож, яких правил дотримуватися для безпечного виходу з посту і що краще їсти на Пасху, дізнавалися наші кореспонденти.
Вихід з посту повинен бути поступовим, стверджують медики. І додають, переходити до звичного раціону потрібно не менше тижня. А якщо ви страждаєте хронічними захворюваннями кишково-шлункового тракту, цей термін потрібно збільшити до двох тижнів. Лікарі також радять після посту збільшувати споживання молочних продуктів та каш.
Трошки сиру, трошки якогось квасного молочка. Чи це буде домашня простокваша, чи це будуть йогурти нежирні, бо жиру ми дістанемо з іншими продуктами предостатньо. Чи це буде молочна каша, вівсяна молочна каша вічної краси і молодості, каша здоров'я шлунку і легень. Унікальна річ.
За традицією, до Великодня готується багато м'ясних страв. Вживати їх потрібно невеликими порціями. Не забувайте також про овочі та зелень. А ще пильнуйте, аби продукти, які ви їсте, були сумісними.
Поєднання алкоголь, мариновані овочі і масне м'ясо або сальце копчене є небезпечне по розвитку панкреатиту. Від цього треба захиститися, тому що панкреатит може бути навіть настільки тяжким, що потребуватиме хірургічного втручання.
Не слід намагатися з'їсти більше за допомогою лікарських засобів. Не покладайте великих сподівань на ферменти. Замінити їх допоможуть чаї та узвари.
Є список медикаментів з недоказаною ефективністю. Туди ж входить і частина ферментів. Той ж самий дуже популярний у людей мезим, який рекламують і всі купують на свята. Недоказана його ефективність. Не покладайтесь тільки на аптеку. Краще подбайте про себе самі, використайте чаї. В час такого масивного споживання м'ясної і масної їжі дуже гарним буде звичайний шипшиновий чайок. Якщо любите, візьміть жовчогінний збір. Він може не настільки смачний, як шипшинка. Навіть просто вода з медом.
Крім того, лікарі наголошують на тому, аби на свята прикарпатці обмежили споживання майонезів і кетчупів, зменшили дози алкоголю, до страв додавали природний антибіотик – хрін та не забували про перші страви. А діткам радять уникати маринованих, копчених, жирних продуктів, грибів і, звісно, алкоголю. І на завершення, не намагайтеся спустошити вміст великоднього кошика за один раз. Розділіть цю радість на декілька днів.